А що це у вас такий за прилад цікавий, скажіть, будь ласка?
Камера.
Яка камера?
Вам назву її?
М, так, а у вас є документ, який засвідчує використання даного пристрою, а, як, скажімо так, спецобладнання, з яким ви повинні працювати і надавати докази у суді?
Panasonic, будь ласка. Ні.
А чому?
Немає. А чому повинно бути?
А повинен бути?
А ви не порушили, от скажіть, будь ласка, пане водій.
Ні, я не порушував.
Ні? Давайте я вам покажу. Давайте з цього, з цього почнемо, добре?
Давайте подивимося спочатку. Так.
А то ви порушуєте, потім починаєте щось.
А зараз ми запитаємо, що це, тому що, е, по-перше, у вас ведеться фото-відеофіксація е, правопорушень не на законний пристрій.
Да.
Я можу викликати сюди зараз службу моніторингу, буду викликати зараз сюди слідчо-оперативну групу для вилучення даного пристрою.
Ага.
Пояснюю, чому саме. Тому що бували такі ситуації вже в місті Києві, в Ірпіні, коли ваші колеги так само зловживали даним службовим становищем, знімали е, правопорушення, потім його видаляли, коли домовлялися з клієнтом, тому що ця камера, вона не несе ніякої реєстраційної.
І що вони?
Тобто у вас є бодікамера, у вас надані спеціальні пристрої.
Так на бодікамеру я ж не можу зафіксувати ваше порушення.
Ну так а чого ви тут стоїте? Стійте там, це по-перше. По-друге, всю дорогу не, чого ви стоїте без включених проблискових маячків?
А что, мы не можем тут стоять?
Ви
А зачем нам включать
А де
стоїте з порушенням правил дорожнього руху.
проблесковые?
зазначено, де зазначено, що ми повинні їх включати?
Уважаемый, откройте правила, правила дорожного движения. Мы должны стоять про- с маячками?
Так.
Где
Якщо,
Когда ми должны їх
написано?
якщо, ви, якщо ви несете свою службу, ви повинні
включати?
Де прописано це?
включити. Ви стоїте згідно вимог правил дорожнього руху зараз?
Де, де прописано? Без порушення.
Без порушення?
Без порушення.
Скажіть, будь ласка, де ви перетнули дану лінію?
Що-що?
Лінія ось у вас
Отут,
А її
є.
отут.
можна перетинати
А ви
Там, де є
для
знаєте, в яких
узбіччя.
стоянки.
случаях можна перетинати е, сплошну лінію?
Да. В яких? Я знаю.
Ви знаєте? Я, в яких?
Або якщо приривчата, або якщо це є узбіччя.
В трьох, трьох, трьох случаях.
Ну.
От. Якщо край проїзної частини відокремлений по лінії, якщо стоїть нерухомий об'єкт, і якщо автомобіль рухається менше, ніж тридцять кілометрів на годину.
Так. Добре.
Так що можна тут пересікати її чи ні?
Ну, добре, ви її пересікли.
Да.
Е, хорошо, проблискові маячки чого у вас не вімкнені?
Да.
А згідно чого ми їх повинні, повинні їх вмикати?
Покажіть мені хоч один нормативний акт, що ми повинні включати проблискові маячки.
От скажіть, будь ласка.
Ага, добре,
Ви, ви ж не
На що
добре.
думаєте, що це ви камеру включили і ви як крест на вампирі вона сразу
ви схиляєте?
Ні, да при чому?
<laughs> спрацьовує, понімаєте?
Це, дивіться, ви ведете, скажімо так, свою доказову базу, я буду вести, захищати свої інтереси в суді.
Та це... Ведіть, будь ласка.
Я хочу дізнатися, що це за даний пристрій, Panasonic, так.
Panasonic, я ж вам, я ж ви ж навіть зняли його.
На якій підставі ви ведете фото-відеофіксацію на даний пристрій?
А згідно якого приказу, наказу, і ми повинні мати...
Тобто ви взяли на, влас... на власний розсуд, так, камеру і ведете на неї фото-відеофіксацію правопорушень.
Так у нас реєстратори висять, і у вас в
Алло, здравствуйте.
Ну, давайте, звичайно.
машині висять, вірно? Ви щось робите, вірно?
Да, да, да. Але я веду фіксацію, скажімо так, а ви зараз що робите?
Ага.
Це, ну, це шахрайство, ви не маєте права ними користуватися.
Фіксацію. Яке шахрайство?
Законом передбачено, законом передбачено перелік пристроїв, якими ви повинні користуватися.
Ви мене, ви мене жарите за щось, за щось.
Цей пристрій не входить.
А ну, кажіть мені на пункт якийсь, на який-то, на якийсь закон.
На який закон?
Да.
Зараз, будь ласка.
Якщо раніше був цей наказ сто одинадцять ще при ДАІ, то зараз, на жаль, Після того, як ми з міліції перейшли на поліцію, такого наказу немає.
Да. Да. Ну. сто одинадцятого немає наказу. Він вас не стосується.
Немає. Там міліція прописана, ти, ви ж зрозумієте, ДАІ, міліція, там такі е, абревіатури е, зазначаються, яких в наявності на даний момент немає.
Е, абревіатури.
Структур таких.
Да? Структур.
Да.
Е, дивіться, річ в тому, що держава забезпечила вам, вас певним переліком е, пристроїв, на яких ви виключно на них маєте право проводити фіксацію даних правопорушень. Даний пристрій не підлягає цьому. Я можу це оскаржити в суді. Якщо ви вважаєте інакше, давайте оформляємо постанову. Я з постановою повністю не згоден, е, з до-, з доказовою базою не ознайомлений. Пишіть.
З чим не ознайомлені?
Доказовою базою, тому що це не є доказами.
Чому?
Тому що вони зафіксовані не на законний пристрій. Ви не мали права проводити фіксацію правопорушень на даний пристрій.
А на який повинен нам мали?
Той, що вказаний в переліку, тим, яким вас забезпечила держава. У вас зараз є руками, будь ласка, знімайте.
Нема.
Ну немає, то хто вам, ну хто винуватий?
Немає.
Значить, дадуть.
Значить, дадуть.
Ну, а поки що, поки що,
От. Так а що, тоді?
Ми, ми не маємо права фіксувати, вірно?
хлопці, своїми силами.
Ви, я вас зрозумів.
Ні, на, у вас є, у вас є перелік.
А ви маєте право порушувати і їздити, і оце з телефоном бігати.
Я не порушую.
Ну як це не, як це
Дивіться, ми
Перелік, дивіться, є певний
не порушує? Ми
відчиняємо, я
перелік.
що, маленькі, ми не бачимо чи що?
вам так от, давайте, стаття.
Певний перелік засобів для фото-відеофіксації
Де він
Де
доказів.
зазначений, я вас же спитав, ви, ви мені не сказали.
Де він зазначений? Зараз я зателефоную своєму адвокату, він вам пояснить, де саме він зазначений.
ви можете
З посиланням на конкретну статтю.
Добре. Добре.
дзвонити кому завгодно, так?
Так.
Так. Ну, сейчас скинут номер, потому что, ну, сейчас отпустим, а там
Просто, может быть, придется вам написать бумажечку, что вы, ну, вы или хозяин автомобиля обязуются прийти, я не знаю, ну, кем там розыск объявлен, вы поняли мою.
То лише хазяїн, я що, я робочий.
Ну, я ж нічого, я ж не знаю, хто тоді, хто тоді за, за
На форменому одязі службових транспортних
в автомобиле.
кермом був, ви поняли?
засобів монтувати, розміщувати, так, будівельних автоматичної.
Да. Вот она закріплена у нас.
Вона ніде у вас не закріплена.
Це ви так кажете.
Скажіть, будь ласка, ваше керівництво в курсі, що ви займаєтеся цим солов'єм розбойництвом?
Чим? Ну це ви так вважаєте.
Ну, хлопці, ну бували вже не один раз прецеденти, коли на нас навіть хлопці, наш активіст Андрій Щербина виривав цю камеру з рук, викликав слідчу оперативну групу, потім ні камери, ні запису, нічого не знаходилося.
Да. Да. І що? Та ви що?
Ну, було таке. І ви це, хлопці, прекрасно знаєте.
І що дальше?
Я вам скажу більше, у мене товариш працює в органах, я з ним
Ми цього не знаємо.
І що?
дуже хорошо працюю.
Да.
І він чудово знає, що е, в суді зазвичай суд може прийняти докази, якщо це йде, наприклад, затримання поліцейським, або так само, ну, со слов мого ж товариша. Е, прийняли відео з його телефона до уваги в тому випадку, коли був по сто тридцятій.
Смотрите, это со, со слов вашего товарища.
Да.
Со слов вашего товарища.
Ця камера не являється зараз, вона не зареєстрована, у вас видані...
Так же самое и ваше тоді.
Ну, так я зараз веду, скажімо так, не, не відеозйомку, а фіксацію правопорушення.
Що? Та ви ж тільки що сказали, що це ваше буде доказати.
Що вас ніхто просто мішав. Якщо нарушив, я теж нарушив. Я обогнав, я навіть
Вот.
Ну, так є, є, правильно, є постанова, є
не обогнав, я став.
Да не, есть просто люди, есть люди, которые признают, а есть, которые, ну, вот так вот бегают с телефонами, нарушают
суд. Ну, є люди. Ну,
Нарушив, платимо, що там доказувати собі?
и...
Так ніколи в Україні не буде порядку.
Не будет, конечно. У нас все юристы, все юристы, все умные, все нарушают и уходят от ответственности.
ну порядок так само повинен бути, ну.
Шикарно вообще. Мы к чему-то идем. У вас авто евро сила написано на кепке и на машине тоже.
Да, да, да.
Ну и какая евро тогда? Кроме того, что вы катаетесь на литовских и польских автомобилях, больше никакой евро, ну, абсолютно нет. А когда здесь Д Т П, и мы собираем обломки автомобилей, не дай бог, людей, ну это другое дело. Хорошо, что вы так нарушили и проехали. А вы с телефонами бегаете и думаете, что нам так легко, понимаете?
Ну, поки вина не доказана, я ще, ну, якби таке.
Да ну все, я вас понял. Садитесь, съезжайте, всего доброго.
Ви, ви, ви не може визнати мене тільки суд.
С вами, с вами нет смысла даже разговаривать, у вас свой бог там.
Чого лавала там?
Та при чому тут Бог, хлопці?
Ну, я ж не знаю. Всего доброго.
Ну, при чому тут Бог?
Хорошо, чтобы у вас в жизни всегда все вот так заканчивалось, по-нормальному. А не так, как через сплошную и поехали.
Так?
Всего доброго, хорошего.
Ну і вам щасливо.
Счастливо.